Павло Глазовий. Найкраща мова. У природі має місце мішанина всяка. Подружились на подвір'ї кіт і злий собака. Кіт хвалився, вихвалявся, більш не буду нявкать. Щоб довір'я заслужити, буду тільки гавкать. А коти і кошенята занявчали хором. Рідну мову забувати, як тобі не сором. Це почувши, розізлився, розлютився псище та загнав котяче плем'я на брудне горище. Ах, ви кляті паразити, я вас наскрізь бачу. Вам собача не годиться, вам давай котячу. Тож давайте поміркуймо, в кого мова краща? Чи не в того, хто страшніший, в кого більша паща?